В полі під шостим номером Даніл Усенко, номер 77. Віталій Солодка, головний тренер команди, Євген Блоха. Клопов. Класна передача, забивати потрібно тут. Лонік Місіна пробиває, але Габріеля можна бити, пробиває. Проти художників і там. Усенко! Даніл Усенко забиває! Відзначає своє повернення. 1-0. Третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Даніл Усенко. Швидко розіграли. Порожні ворота. Ісенка і забиває Андрій Ісенка. 2-0 рахунок стає. Був час підготувати удар і спокійно пробити. П'ята хвилина поєдинку. Тімченка. Залишився з м'ячем, пробиває 11 номер. Проходить передача Дмитренко, є перевага кількісна. Добивання! Бери. Розпочався другий тайм. Dream Team Smile Дніпро. Розпочинається він з небезпечний Гоцик, Сергій Лаврінов, Владислав Зайцев та гарантовано проходить, а тут залітає м'яч. Все ж таки в ворота Смайл Дніпро. Владислав Зайцев. 22 хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Зайцев. Бойові.
Усенко. Лавренов виходить один на один, пробиває в дальній кут. Моменти! Забиває! Знову Зайцев. 2-2 рахунок стає. 30-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Зайцев. І забиває Владислав Лакізо. Всі стояли, дивилися. Не зміг викрутити так цей м'яч і влучає. Знову Смайл Дніпро попереду. 31 хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Лакізо. 31 хвилина поєдинку. М'яч забиває Даніел Усенко. Менш ніж за хвилину. Та яку хвилину? Секунд 15. Знову два м'ячі перевага. Таліков. Порожні ворота і забиває ще Ігор Таліков. 5-2. 33 хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Таліков. Вісенко, ще одна спроба і чи ніж 3 хвилини до завершення поєдинку. Завгородній встигає віддати передачу. Зайцев віддавав. Кубку області з футзалу. Це абсолютно неважливо, з якого місця, з першого, з другого. Березняк не вдається. Голкіпер є в полі під шостим номером. На цьому все. 5-2. Загальний результат. 3 бали залишаються у Dream Team і ще поєдинок проти художників і непогані шанси для того, щоб продовжити боротьбу в Кубку України з футзалу. Кубку області, вибачаю, звісно, Кубку області. На цьому будемо з вами прощаватися. Почуємося вже завтра. У нас поєдинки Кубку області продовжаться. Віталій Гутов для вас коментував сьогоднішній довгий ігровий день. Почуємося завтра. Всім тихого мирного неба. До побачення.